Вітаю вас на каналі Часник Чернігів. 2 тижні у нас вже була весна, така тепло, часник, цибуля почала активно розвиватись. І тут ось на днях повертається до нас холодна погода, практично зима, сніг, морози в нічні години. Відповідно, рослина отримала стрес, особливо в тих регіонах, де висота вже була там 15-20 сантиметрів, доходило, листя опустилось у часнику. Видно, що рослині потрібно чимось допомогти. Тому, якщо бажаєте, є у вас така можливість, будь ласка, два варіанти. Це робота по листу, регулятором росту, стимуляторами, плюс мікродобрива. Або все-таки ж я рекомендую при такому листовому апараті, ще незначному і в холодну погоду, все ж таки підживити просто аміачною селітрою до кілограма на сотку, це як уже у вас там дозволяють ваші можливості. І це буде найкращий спосіб підтримати ваші рослини. Якщо, наприклад, у вас невеличка ділянка, можете розвести одну ложку карбаміду на відро води. Ну, це така невеличка ділянка, хто вирощує для себе, і просто полити. Це теж буде гарний такий, якби, поміч рослині в такій стресовій ситуації. Тому попереду вихідні, час діяти. Хто ще не вносив добрива, мається на увазі азотні, будь ласка, саме час. Хто вносив раніше, там 2 тижні тому, 10 днів, перший етап давав, то відповідно зараз можете вже сміло вносити другий, якраз саме час. Ми ж безпосередньо внесли за день до заморозків, тому поки що нічого не вносимо, тому що азоту тут достатньо. Рослини більш-менш тримаються, хоча цієї ночі була ще мерзла земля. Тому, що стосується закриття вологи, пробували, пробували сьогодні, але не думайте, що ми там лінуємось. Ну, у нас такий ґрунт і дощі, і воно ось прямо такі куски, не зліплена така. Тому вибачайте, поки що ще так. Трошки підсохне. Тому час діяти. До скорої зустрічі.